Так, саме гетто. Це те, що ми побачили на дверях нашої віденської квартири. Отже, четвертий день нашої подорожі до США. Ми виїжджаємо з квартири і рухаємося в напрямку аеропорту. Трішки вам пришвидшених краєвидів міста, і ми знову в аеропорту. Юра, як в аптеці, перевіряє наші валізи до 8 кілограмів, 7,7. Супер! І як же ж без зйомок тіктоку, поки очікуєш? На фоні чути німецьку мову, і це дуже прикольно. А я не втрачала час і хотіла заснути, але очікування було недовгим, і ось ми уже в літаку. Повторюсь, що гаджети з дітьми в дорозі для нас це було просто спасіння. І ось трішки пришвидшеного взльоту вам з австрійської землі до німецької. Це дуже класні відчуття. Трішки Австрії вам з висоти навіть не пташиного польоту. Це такі цікаві враження, коли ти влітаєш в хмару і знаходишся між її шарами. Це неймовірно. В літаку нас пригощали цукерками та водичкою. Тут ви можете бачити прискорену посадку вже у Мюнхені. Буквально біля літака нас зустріли з табличкою «Бостон», провели через всі контролі, і ми знову в літаку. Нові відео у профілі.